Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на каналі, друзі! І сьогодні маємо до вашої уваги бензокосу. А яку бензокосу? Так, друзі, мою першу бензокосу, з якої я починав, яка в мене з... Бррр, дайте подумаю, вже чотирнадцять років. З дві тисячі одинадцятого року я її був купив. На одинадцяти роках я її вже ремонт, ремонт, ремонтував, повністю капіталка була. Можна було не рухати колінвала, але колінвал я врушив. І також поміняв все повністю від А до Я, друзі. Тепер, що мене цікавить, зараз тут треба закрутити. Отак, знаєте, думаю, роз, розберу профілактично. Зараз. Розберу профілактично, подивитись, що куди як. Знаєте, так, я тихенько кажу, шукаю в дупі шкварків. Ну от і все, знаєте. Ну треба подивитися все ж таки. Щось вона мені не подобається по силі. Цих п'ятдесят два в дужках куба не видають п'ятдесят два. Зараз вам покажу свічку, я відкрутив. Так, тут у нас стоїть поршнева Ямамото. Камера згоряння, звичайно, не та, як в її рідної старої, як бачимо. Стара має дуже гарну камеру згоряння. Поршнева, яка тут стояла, от вона звідси є. І рідна від неї, яка відпрацювала триста літрів палива. Фірма, я не знаю. М, ну, такий ось значок. Якщо хтось десь побачить, кажіть, пишіть. Я би таку саму поршневу купив собі, досить гарна. Потужна, файна була. Отаке, добре. А може поставити її назад, як кажете. Вона заведеться, вона буде працювати і буде чітко працювати, але вже сили тої нема. І все, тут вже нема що вимагати. Тепер далі. Показую свічечку, друзі. Відкрутив, відкрутив я свічку, дивимося на колір. Бачите, вона якась зміщена, слухайте, в електрод. Я її не чистив ні нічого, цей нагар. Бачите, отака от червоненька, риженька, цегляно-біла. Внизу аж, ну, жарі вона зазнає добре, працює, все нормально, по кольору дивіться вже самі. От, тепер ми щіткою пройдемо. Хочу так глянути, що як знімемо ці нагарчики. Так звані, ще я завжди люблю плоскою, отою от железячкою. Бачите, вона є сплюснута десь в районі двох міліметрів, має трошки більше. І от сюди проходимо завжди. Бачите, як я собі йду отак. Раз, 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 раз. І воно гарно йде. Видуємо ту всю справу. Є. Свічку відсвіжили трішки.
Вона вже була така закопчена тим нагаром. Вона попередній раз сорок сотих я косив нею. Приїхав, так її поставив. А ні, ще косив був трошки. Там десь було роботи на літру палива, на годину часу. От. Ну, факт той, що налаштування ті самі. І так вона, бачите, є, виглядає. Тепер давайте зараз зазор зробимо. Звикло. І зараз знімемо поршневу. Подивимося, який стан циліндра в загальному. От, кільця я не буду витягувати. Подивимося на все. Бачите, зазор. нуль п'ятдесят п'ять чітко, все. Є. Тепер далі. Тепер далі пробуємо іскру. Як вона нам стріляє. Прекрасно стріляє, друзі, гарно. Вона буде вам видно, не буде видно. Фо, файно, б'є чітко. Так що китайозна свічка, якась там ел сім те, ел де, колись дзигари такі були ел де, вроді би. Хтось там курив. Ну, я курити не курив, але я любив пачки сигарет збирати. Такі пусті наклеював собі на верстачку. У мене щось було сорок дві пачки різних. І болгарські цигарки, і всякі там різні. Але все ж таки ми дивимося. Дивимося, друзі, на все і будемо все розкручувати раді цікавості. Профілактику зроблю зараз їй. Так вона набирає оберти гарно, все працює. А я вам вже сказав, що я тут шукаю. Більше повторюватись не буду. Отаке. Ще крім в дупі шкварків можна шукати в сраці меду. Ну, вибачте за таку тавтологію, чи як там, не знаю, некультурність, але так воно виглядає. Такі приказки є і з пісні слів не викинеш. Так, дивимося, чи нема задірів. Друзі. Нагар проривався. Не знаю, що тут таке щось ходить. Подивимося, що підшипники кажуть. Підшипники ще мають мікролюфт, але ще будуть. Тепер дивіться, хочете, я вам щось покажу. Якщо ви мені повірите, то вірте. Щеплення, друзі, стоїть рідне, якому вже чотирнадцять років, друзі. Дивіться, воно зношене на п'ятдесят відсотків десь. Може і менше. Менше навіть. Дивіться, чотирнадцять років. Пружини я ще теж не міняв. Вона трошки розтягнута. Бачите, вон. Рухається вільно. І на малих обертах в мене крутиться. О, дивіться, бачите? На малих обертах в мене барабан крутиться. Може із-за того, що трошки підрозтягнута пружина, І воно більше приклеюється швидше. Але завжди, коли в косіння заходите, чи шпулею, чи ножом, даєте газу, тоді заходите. Пилою даєте газу, ланцюг почав крутитись, тоді заходите. От, отак виглядає це все. Ну, а зараз саме цікавіше, друзі, циліндр. От. Розбираємо циліндр. Не знаю, може прийдеться прокладкою пожертвувати. Хотілося б її зберегти, але я захотів чогось цікавого. Для мене отак собі шукаєш на руки роботу, та? Та ні, то профілактика, друзі. Я не знаю, скільки вона відходила, та поршнева, вже десь два сезони вроді би. Вона у мене відробила. Минулого року вона десь скосила гектар, напевно. Ну і того року вже пів гектара твердо пішло. О, вроді що два сезони має. Подивимося, що вона буде співати. От що вона нам заспіває. Івана Сітарського знаєте чи ні? Кохана, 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 мені відзовись. Кохана, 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 до мене вернись. То була така гарна пісенька. Концерти вітання, як звучали, він співав з довгим волоссям. Такий чоловік. Він ще озвучував в свій час такого. Комедійна така штучка була на радіо. Радіо Незалежність, і він, він там працював, ну, якісь там мав години, там вів передачу також, таку своєрідну. Так, виходимо. Звідси що раз, два, три. Ой, а де наш четвертий? А ось він ще не виходить. Його треба акуратно скинути, щоб він мені в маховик не залетів. Саме гірше не люблю, то все там решта розбирати. Так, друзі, сальнички. Сальнички у нас все чисто. Нема нарікань. Циліндр, абракадабра, знімайся зараз. Я не знаю, як би нам зберегти прокладочку. А! Не зберіг. Не вдалося. Я так тішився, що я її збережу. Ах. Ну що, давайте будемо дивитись. Що нам мама Йота показала? А, мама Йота показала таке собі.
Працює, але, але. Так, тут що є? Гази проривалися по кругу, народ. По кругу, куди хотіли. От тобі п'ятдесят два куба вже втікли десь кудись. Хоч бери і міняй то діло. Давайте подивимося, напевно, на масло, яким я користуюся. Друзі, дивіться, кільця нічого не залягли, все рухається, бачите, гарно. Дивіться. Лию п'ятдесят мілілітрів на літр. Дивіться, хочете ще щось побачити? Якщо вам видно, нагар такого кольору, як свічка був, бачите? Тут чисто є, а тут трішечки є. Дуже мінімальний нагарчик. Просто покритий кольором нагару. Тепер дивіться. Давайте я його тут зішкрабаю. І ви побачите масло. Подивіться. Смолистих відкладень, друзі, нема. Мука, пилюка, бачите? Все. Я можу пальцем отак от витерти. Подивіться. Витираю поршень пальцем. Треба трошки шершавіше. Абракадабра, пливи. Бачите, то рукою я тру. Тут не наждачка, друзі. Цікаво. А мені самому цікаво. Бачите, все. От бачите, поршень провидняється. А якщо ми капнемо частково трошечки палива, давайте трошечки бензинчику цикнемо йому. І шматкою, звичайною шматкою, без всяких абразивів. Я просто веду до того, що мені цікаво подивитись, що буде з того всього. Витирається, бачите? Витирається. От так. Ну, температура, понятно, що нагар якийсь десь може бути. Якщо взяти дорогущі масла, наприклад, якийсь аш пі, там може штіль, хусварнівське, там взагалі поршень чистий буде. Дивимося, дивіться, бачите, але як воно гарно здирається. Дивіться, як гарно. Ну що тут говорити, гляньте. Бачите? І беремо його на палець, і воно у нас чітко. Так. Що у нас тут? Поршень притертий до циліндра. Тут гази проривались конкретно. Ні, ну можна лишити. Звичайно. Ой, давайте подивимося на циліндр. Мені цікаво, він працює і компресія тут бомбезна.
На впуску, друзі. Він є притертий до зеркала, бачите? Гляньте. Чекайте, бо то прокладку треба відірвати. Зеркальце. Можна поміняти кільця на вар'ята. І тут зеркальце. На виході, що у нас тут? Перегрівів нема. Ви бачите, я бачу, якісь є мікро такі полосочки. А ні. Мікро. Невже я її загрів? Не може такого бути. А ні, нормально, друзі. Я не чую під пальцем нічого. То просто може від бензину. Я перепрошую, хтось дзвонить. Так що якось так от, бачите. В принципі, то нічого нема, але якщо є мікро якісь такі, але нема, під пальцем нічого не відчуваю. Але чому гази проривались, дивіться, на виході. Тоді що е- виходить? Коли на циліндрі трішки є е- там мікро типу задирів, але я їх не бачу. Але можливо щось і є. Є трошечки чуть-чуть з краю підгрітого, легенько-легенько. Але воно можна працювати з тим. Але чуєш, вона мені просідає. Даєш нагрузку і файно в траву запихаєш, вона просідає, гази прориваються, друзі. От бачимо по поршню. От я знайшов шкварки і мід. Так, так. І меду з шкварками я здибав. І полетіла поршнева. І будемо ставити ми знову новеньку нашу Це Пе Ге. <laughs> Отаке, ну. п'ятдесят два вже нема. Хочете, комусь подарую. Ні, вона направду файна, компресія сильна, але бачите, то є Андрій. І все, в мене все має бути на йод. Андрій любить міняти запчастини. Я казав, я не люблю міняти, друзі, але як воно впало вже, то треба то підігнати. Продуктивність праці падає, але вона нормально робить. Я знаю, можна і не міняти, можна міняти, як скажете. Я не знаю, но при хорошій нагоді можна буде поміняти. Подивлюся по ситуації, друзі. Може, якийсь рознервуюся і Зомакс сюди куплю, як ви кажете, га? Давайте тоді, напевно, цю серію ми закінчуємо. І може поставлю я якусь модну Це Пе Ге сюди, як на мене. Можна щось буде знайти. А чому ж би і ні? І з вами разом подивимося, попробуємо, оцінимо, скажемо. Потім знову розберемо. Якщо ставити нову, то Ямамото. Якщо щось прийдеться косити, я її назад поставлю. А поки нема кошення, то я, напевно, замовлю якусь поршневу.
Або нокер брати. Ну, але саме краще це Зомакс, як на мене. Кажіть, щоб ви ставили. Мене цікавила би поршнева з маленькою камерою згоряння, друзі. Ну і по якості теж. Отаке п'ятдесят грам, але все рівно я її умудрився десь трошечки-трошечки легесенько піджарити, так би мовити. Тут десь так десять відсотків, друзі, є. Під пальцем не відчувається взагалі. Але десь воно, типу, такий якийсь, ніби малюночок є такий, типу як хонінг, знаєте, але прямі рисочки, типу. Але під пальцем нема в загальному. Добре, тепер допускаємо такі речі. Якщо вона прогрівається до файної робочої температури, у нас зазор, наприклад, з п'ять соток пішов ширший. І от тобі гази прориваються. Чи... От і все. Чи десяток, як там воно рахують токара. То все. От таке от. Як варіант, як варіант. Можна поміняти поршень, дати новий з кільцями. А тут зазори я дивився, я знімав. Гляньте, бачите, є легенький такий потерть. Чи то вже поршень підношений чуть, ну, але то ще не було коли, фактично. Якщо пробуємо і звідси дивимося, бачите, тут теж є потерть. От звідси. І то в нас є звід з вихлопа. Тепер давайте будемо дивитися звідки. Якщо звідти, то тут от якраз воно і буде в нас виходити. От з цієї сторони є підтертя таке маленьке, але воно є просто притерте. А мене, власне, цікавить над, над вихлопом самим, бачите? Є такі маленькі, якщо його перекручувати, такі полосочки. Але вони під пальцем не відчуваються. Ні, то можна косити, я не спорю. Я просто скажу так, що вона вже, ну, напевно, косить як сорок третя, коли нагріта. Компресія тут бомбезна, дуже файна, так тягнеться капітально. Але я думаю, що тут вже стало по потужності на розігрітому двигуні, як сорок три куба, не п'ятдесят два. Чути, що вона просідає трохи. А вона би мала впевненіше йти. Ще як жилка трійка, то чути відчутно, знаєте, отаке. Ну, давайте тоді зробимо експеримент. Напевно, я якусь поршневу замовлю таку собі, трошки дорожчу, побачимо, що воно, як воно. І потім якось, після якогось певного кошення я вам скажу, як вона себе веде, які відчуття і все. Це буде цікаво, правда? Не ставимо нічого, збираємо докупи отак.
В коробочку і все. А вже щось буде, то я вже поставлю. Так що якось так. Добре. На тому ми з вами прощаємося. З вами був Мотогараж Андрія, моя особиста бензокоса і, напевно, щось попробуємо інше поставити. Раді цікавості. Ні, можна поставити, і вона буде їздити. То я її міг і не розбирати, вона робоча, все як має бути. Отаке. Може вона і більше накосила. Я вже не пам'ятаю, там того року вона трошки косила побільше. Отаке був знайомого, теж десь так сорок, десь тридцять п'ять сотих є. Там теж треба гаратати, бувало, він так мене замовляв, то я був косив йому. Якось так, ну але вишуковую всяких дрібниць, так би мовити, бачите? Розібрав, бо воно мені щось не подобалось. За власне відчуття є на то все. І компресія є, а на горячу вона такої сили немає. Значить, ми дійшли до висновку, що вверху, якщо є якісь є такі мікро-мікро, які би що, ой, що ти міняєш, то-то-то. Але бачите, що воно робить, маєте наявний приклад. Бачите, як гази рвуть. Взрив пішов і розігріто, і поміж ті всі, поміж кільця, все рівно мікро тими маленькими воно жарить. От і все. На виході, власне, на, на вході воно собі нормально, десь з боків там іде, бачите. А тут прориви йшли конкретні, от бачите. І то мені не сподобалось. Як правило, е- любив отак збоку прориватись гази. І ось тут. Ну а на виході то взагалі цікаво. Все, добре. Всім, напевно, до побачення і всім па-па. Всього найкращого.